Неймовірно смачне печиво, яке варте мільйон ваших сердечок. До борошна додаємо сіль, розпушувач, какао-порошок, перемішуємо.
М'яке
М'яке вершкове масло об'єднуємо з цукром, ванільним цукром і добре збиваємо.
Додаємо.
Додаємо жовток, перемішуємо, додаємо молоко і ще раз перемішуємо.
До.
За 2-3 прийоми вводимо сухі інгредієнти, збираємо тісто в кулю і відправляємо до холодильника. А з охолодженого тіста формуємо кульки розміром як грецький горішок. Білок злегка збиваємо, волоські горішки подрібнюємо і занурюємо шоколадні кульки спочатку в білок, а потім в горішки.
Мо. Злегка.
Злегка притискаємо ручками, щоб тісто з горішками поєдналось, та викладаємо на деко, застелене пергаментом. За допомогою ложечки робимо заглиблення для начинки і відправляємо в розігріту духовку. Гаряче печиво дуже ніжне, тому акуратно перекладаємо на решітку, охолоджуємо та наповнюємо карамеллю. А тепер просто повірте, тут слова зайві. Це печиво дуже смачне і неймовірно ароматне. Ну а мені за старання не забуваємо поставити сердечко, обов'язково зберігаємо рецепт, готуємо та насолоджуємось.